У житті кожної людини є місце мрії. Мрія – це те, що змушує рухатись нас вперед, робити себе краще, працювати над собою, робити звершення. І все це лише для того, щоб у кінцевому підсумку досягти своєї мрії.
Спочатку вони прості і легко здійсненні. Потім людина починає рости і розвиватись, розставляти пріоритети та вподобання, а разом з нею ростуть і її мрії. Вони стають ширшими та конкретнішими. Їх кількість неодмінно зростає. Деякі з цих мрій стають цілями на все життя, а інші так і залишаються мріями через свою нездійсненність.
Людина, яка має мрію, і виглядає краще, в неї горять очі, вона весела і активна. При одному погляді на неї стає чітко зрозуміло, що ця людина дійсно знає, на що вона живе.
Мрії – це ніби квитки у майбутнє, і кожен з нас прагне ним скористатися. Квитків набагато більше, ніж людей. Хтось мріє бути сильним та вродливим, для когось найважливішим є кохання. Ми уявляємо собі мрії так: це сімейне щастя, кохання і професія, яку ми прагнемо опанувати.
Важко виділити одну найголовнішу мрію. Для мене, як і для всіх інших, майбутнє найголовніше є майбутнє життя. І, звісно, я прагну мати хорошу професію та достаток, люблячу сім'ю та вірних друзів.
І тепер ми бажаємо дізнатись, про що мріють діти нашого НВК.
Я мрію про кругосвітну подорож і щоб усі люди на землі не хворіли.
Я мечтаю стать президентом Киева. Я мечтаю стать ведомой певицей.
Я мечтаю выучиться на врача и связать свою жизнь с медициной.
Я хочу, щоб в мене була сім'я щаслива. Хочу, щоб мій прадідушка ожив. Я дуже хочу, щоб моя сім'я була здорова і завжди так було.
Я мрію, щоб я закінчив школу з золотою медаллю. Також я мрію, щоб я закінчив інститут і попав на роботу. А також я мрію, щоб наша вчителька була доброю, така, як вона є в нас зараз.
Я хочу, щоб мир був на нашій землі. І ще я хочу, щоб ми з моєю сім'єю полетіли до Парижу.
Я мечтаю стать ковалем и изобретателем. Я хочу большой дом купить за много денег.
Я хочу стать профессиональным футболистом и думаю, у меня это получится.
Я бажаю, щоб в нашій школі нарешті закінчився ремонт і щоб у нас було більше екскурсій до різних міст та селищ.
Я мрію стати космонавтом і полетіти на Луну.
Я мрію, щоб в мирі закінчилася війна, та я, коли закінчу школу, хочу стати поліцейським, як моя мама та дідусь, щоб захищати свою країну Україну.
Колись ми мріяли про нові іграшки, цікаві пригоди, непізнані професії. Однак приходить час, коли наші мрії, очікування від світу змінюються. Сьогодні я мрію про те, щоб кожна людина прагнула до моральної досконалості. Певно, тоді стало би на світі менше зла, брехні, зради, агресії і, напевно, не знайшлось би потім таких слів, як війна, непорозуміння. Хтось скаже, це доволі утопічна мрія, і вона не має права на існування. Але ж Пауло Коельо говорив, що якщо ми дуже сильно чогось бажаємо, це обов'язково здійсниться. Звісно, самі собою мрії дійсністю не стають. І щодня треба питати себе, що я зробив для того, щоб стати кращим духовно, фізично, морально. І ніколи не варто відмовлятися від своєї мрії.